Доброго дня, сьогодні 1 червня. Ось таке у нас, поки там займалися з дітьми, ОСББ нас от затопило. Потолок не дуже мокрий, але ось гляньте, вся підлога, прям дощ був. Це дівчата вроді зняли відео, ну поки дозвонилася. Бо вони потім скажуть, що це все я придумала. Ще не заходила, не знаю. Ну, тут наче сухо, дай Бог, що ось весь пол мокрий, лужи стоять. Ось так і живемо. Це щелі оттуда прям як фонтаном лилось. Ось ще раз покажу. Оце поки принесли этот ванночку. Позвонила їм, кажуть, у нас там води нема, нічого текти не може.